Село Теслугів. Вранці до місцевої амбулаторії йдуть жінки, чекають мобільну бригаду лікарів з Рівненського перинатального центру. Серед них Катерина, жінка з родиною переїхала на Рівненщину з Краматорська. Дивом вціліли під час ракетного обстрілу залізничного вокзалу.
Поїзд вже було подано. І добре, що ми якби, ну, в нього не сіли.
З Донеччини на Дубенщину у квітні 2022-го родина приїхала у село Теслугів. Вже на Рівненщині Катерина народила п'яту дитину. Сьогодні чекає на огляд до гінеколога.
Ні родичі, нікого нема, щоб з дітками. Ну, чоловік є, але ж він працює. І щоб покинути дитину молодшу і поїхати в місто на огляд, в мене просто часу нема. А після народження дитини все одно ж треба.
Тим часом у Рівному мобільна бригада медиків перинатального центру готується виїздити на Дубенщину. Для огляду беруть все необхідне.
У нас є гінекологічне крісло, у нас є УЗД-апарат, у нас є кольпоскоп. Постійно в машині є все.
У складі бригади постійно акушер-гінеколог та фахівець з УЗД. Терапевт, мамолог та уролог їздять по графіку. Сьогодні медики прямують у село за 90 кілометрів від Рівного. Чималу відстань долають бруківкою і нарешті на місці. У сільській амбулаторії на мобільну бригаду вже чекають. У Теслугів з початку року приїхали вдруге.
Минулого разу було тут досить багато людей, було орієнтовно 20 жінок було до гінеколога і 20 на УЗД були. Не оглянули всі, бо не встигали вже по часу, в принципі. А сьогодні то повторний огляд.
Наступне.
Так, все, заходьте.
Євгенія одна з перших на прийом до гінеколога, каже, не була у нього вже майже 5 років. Зрання двоколісним приїхала у медзаклад, пройшла огляд та УЗД.
Ні, не турбувало, але як приїхали в село, щоб не йти, не їхати в район, то добре, як є. Дали ліки, виписали.
Прийшли на огляд і деякі вчителі місцевої школи, кажуть, в амбулаторії працює лише сімейний лікар, не вистачає УЗД-фахівця. Їхати у районний центр не всі можуть, тому такі мобільні бригади дуже в поміч.
Але нам потрібне УЗД з хорошим фахівцем. От, і потрібен багато ще лікарів. Мені здається, що декілька років назад було більше тут фахівців. В селах все закривається, все скорочується.
Два десятки жінок за один приїзд оглядає лікар-гінеколог. Діагнози різні, пацієнтки теж.
В віддалених селах більше на прийом ідуть жінки вже в перименопаузі або в менопаузі, тобто які певні скарги, які ми надаємо свої рекомендації. В моєму випадку була жінка, яка приходила на огляд, маючи 83 роки. Вона просто прийшла на огляд, так як бо давно не була.
Різні патології, інколи й онкологію діагностують у жінок, а ще несподівану вагітність.
За допомогою портативного апарата ми оглядаємо жіночок.
Ось виявляємо патології, інколи виявляємо несподівану вагітність. Жінки не очікують, але завжди раді.
Дмитро Филипюк теж частина мобільної команди, акушер-гінеколог, фахівець з УЗД, а подекуди й психолог. Каже, інколи жінки комплексують, що огляд веде чоловік.
Під кабінетом завжди шум, жінки соромляться, я стараюсь якось їх емоційно розвантажити. Я просто є лікар і мене соромитися нема чого, так як я виконую свою роботу. Під час вагінального УЗД ми виявляємо фіброміоми, поліпи. Краще попередити захворювання, чим його потім лікувати.
Виявлення патології на ранніх етапах – саме така мета безкоштовних оглядів, які проводить мобільна бригада лікарів перинатального центру по селах. Працюють з 2022 року, здійснили сотні виїздів та оглянули тисячі жінок. Катерина Руцька теж серед них сьогодні дочекалась своєї черги.
Ні, аналізи тут взяли, да, всі необхідні. Ну і так ми поговорили, всі мої питання, домовились, що я, може, влітку до них вже мала буде більш самостійна, я зможу з чоловіком залишити, до них зможу ще на консультацію приїхати.
До слова, у квітні мобільні бригади обласного перинатального центру відвідають 15 сіл і селищ на Рівненщині. Одне у Дубенському районі, всі решта у Рівненському. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.